Сьогодні я вам покажу, що лежить в моєму рюкзаку фотографа. Перше і основне, звісно, це камера. Я знімаю на R п'ять об'єктив двадцять вісім сімдесят. Незамінна річ — це розгрузка для фотоапарата. Ваша спина скаже вам дякую. Далі, звісно, спалах. У мене Godox V вісімсот шістдесят. Тримач для телефону на камеру, завдяки якому ви можете одночасно знімати відео бекстейдж та фотографувати. Ліхтарик Light On Model X, який я зараз використовую на фоні. Дуже зручний штатив для телефону. Він дуже компактний і зручний у використанні. Інструменти для догляду за фотоапаратом. А це скарб для дуже атмосферних кадрів. Такі гарні кришталики, завдяки яким можна зробити дуже цікаву картинку. Далі, звісно, це серветки, захисні маски, мішечок з мікрофоном, запальничка про всяк випадок, атомайзер, такий універсальний картрідер, завдяки якому можна швидко перекинути усі необхідні файли. І такий карт-холдер, де я зберігаю усі свої карти пам'яті. А посилання, де усе це можна придбати, я залишаю в описі під відео. Дякую за перегляд!